На минулому тижні в Сумах було зафіксовано випадок сказу лисиці. Фахівці ветеринарної медицини оперативно провели дезінфікацію місця загибелі тварини та прилеглої території, а також, здійснивши подвірні обходи, із метою профілактики щепили більше 70 собак та котів. Окрім того, на базі медіа-центру Сумської ОВА провели інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо небезпечності сказу як для людей, так і для тварин.
Всесвітня організація охорони здоров'я визнала Україну країною з високим ризиком сказу. І це дійсно так. За останні 10 років в Україні було зафіксовано 52 летальних випадки сказу. В Сумській області останній випадок сказу був зареєстрований в 2011 році. Проте кількість випадків сказу серед тварин дуже велика. Щорічно реєструється від 100 до 120 тисяч звернень людей з приводу укусів тваринами. В Сумській області цей показник становить ну, в середньому від 2 до 3,5 тисяч щорічно, щороку.
Сказ – це гостре інфекційне захворювання тварин і людини, спричинене нейротропним вірусом сказу, яке характеризується розвитком своєрідного енцефаліту зі стрімким ушкодженням центральної нервової системи. Зараження відбувається під час укусу, а також коли слина хворої тварини потрапляє на пошкоджені ділянки шкіри чи слизові оболонки. У разі зволікання з наданням кваліфікованої медичної допомоги смерть неминуча. Тож заходи щодо профілактики, боротьби та проведення обов'язкової вакцинації є надзвичайно актуальними і життєво важливими.
Ну, по-перше, це уникати будь-яких контактів з дикими тваринами, з бродячими тваринами, з безпритульними тваринами. <clears throat> Вакцинувати домашніх тварин, тому що дуже часто саме вони становляться джерелом сказу для людей, які мешкають у містах.
Вакцина проти сказу є безкоштовною. Для здійснення щеплення необхідно лише звернутися до найближчої лікарні ветеринарної медицини.
Держава повністю 100% забезпечує службу даною вакциною, шприцами і розхідними матеріалами. Значить, ніяких проблем в цьому питанні немає. Є далі виконання тільки цієї роботи. Ця робота регламентується законом Про ветеринарну медицину, який говорить, що ветеринарна служба повинна провести профілактичні щеплення, а власники тварин надати тварин являються відповідальними за проведення щеплення і повинні надати тварин для виконання цієї роботи.
Профільні фахівці вкотре закликають громадян бути обережними, уникати контактів з дикими та безпритульними тваринами, а при виявленні чотирилапих із невластивою їм поведінкою одразу повідомляти фахівців ветеринарної медицини.